За останній рік зустрічаю другий раз ситуацію, як по-дурному втрачають право на спадщину. Про що йде мова? Помирає особа, є декілька спадкоємців, там, наприклад, будинок як спадщина, вони між собою домовляються. Ну і щоб трошки зекономити, кажуть, а ти відмовляйся від спадщини, я тобі там місяць, другий, рік другий віддам гроші за твою частину. Люди пишуть відмову на користь там брата Івана троюрідного. А Іван забуває про свою усну обіцянку, цяцянку, і нічого не платить. Що робити? Ви хоч між собою якісь бумаги пишіть, можливо, цю відмову визнаєте недійсною, якщо вже хочете зекономити. Або робіть, вже оформлюйте спадщину, а далі реально відображайте те, що відбувається, договір купівлі-продажу тощо. І підписуйтесь на цей канал.